Окупанти вдарили ракетою по житловій п'ятиповерхівці поблизу Чугуєва. Поранено двох жінок. першого грудня близько опівночі російські військові завдали ракетний удар по селу Клугино-Башкирівка поблизу Чугуєва. Ворожа ракета влучила у дах п'ятиповерхівки. Зруйновано п'ятий та четвертий поверхи. Отримали поранення двадцятичотирирічна та шістдесятисемирічна жінки. За попередньою інформацією, окупанти обстріляли місто ракетами типу С триста з Білгородської області Російської Федерації. У селі Караїчне Чугуївського району внаслідок обстрілу Збройних сил Російської Федерації зруйновано житловий будинок. Під постійним ворожим вогнем також залишається прикордонне з Російською Федерацією місто Вовчанськ. Протягом минулої доби окупанти обстрілювали Куп'янський район. У селі Колодязне відбулось займання гаражу та господарчої будівлі. У Куп'янську пошкоджено адміністративну будівлю.